Питання перегляду чорнобильських зон не знято з порядку денного остаточно. Тож 17 липня відбулось чергове засідання робочої групи Коростенського району щодо чорнобильського питання за участю народного депутата України Володимира Арешонкова. Засідання відбулось у змішаному форматі. Частина громад та зацікавлених осіб доєднались до розмови онлайн. Володимир Арешонков проінформував, які кроки були зроблені минулого тижня.
Уже ми донесли і громадськість, і всі донесли до і Кабінету міністрів, і до Офісу президента суть якби цієї всієї історії. Попередили про можливі наслідки, якщо буде прийнято Кабінетом міністрів це рішення. Верховна Рада працювала. І в четвер-п'ятницю ми на засіданнях Верховної Ради мали виступи. Суть виступів була наступна. Ми звертались до уряду, до президента і до своїх колег по парламенту з тим, щоб не допустити прийняття постанови. Ми внесли у Верховну Раду постанову. Ми пропонували і пропонуємо встановити мораторій на розгляд урядом всіх питань, які стосуються чорнобильської тематики, до моменту аналізу серйозного діючого стану законодавства і, можливо, прийняття нової державної програми. Але коли ми дійшли до того, щоб розглядати в сесійній залі дану постанову, керівництво Верховної Ради поки що відмовилось вносити її на розгляд, мотивуючи тим, що потрібно час для того, щоб вивчити ситуацію і, скажімо так, не приймати якихось там рішень невиважених, хоча які вже тут невиважені рішення.
За словами Володимира Арешонкова, навколо даного питання об'єднались народні депутати з різних областей та різних партій. Народна депутатка України від фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк, яка представляє Київщину, теж працює у цьому напрямку.
Вона опублікувала наступну інформацію, що вона мала розмову в п'ятницю з міністром Стрільцем, це Міністерство екології і природних ресурсів, і міністром соціальної політики. У нас пані Жолнович Світлана. Двоє міністрів переконали її, що дана постанова не буде розглядатись урядом, тобто, начебто підтверджують те, про що ми протягом тижня говорили. І друге те, що вона написала, що вона звернулась до міністрів і вимагає від них, щоб була зустріч проведена керівників громадських організацій Із цими двома міністрами. Вона чекає від прем'єр-міністра письмової відповіді про те, що це питання знімається з порядку денного Кабінету міністрів. От коли у нас буде ця відповідь Шмигаля, тоді ми точно скажемо, що це питання знімається.
Сьогодні, безперечно, має бути проведено обстеження забруднених територій із залученням міжнародних фахівців, як того вимагає законодавство. Єдине, була внесена пропозиція досліджувати не лише землю, повітря та воду, а й зробити аналіз захворюваності населення, яке проживає на забруднених територіях.
І як би що хто не робив, я би за цими трьома пунктами дійсності це важливо. І ще би десь додав один пункт, щоб все-таки медицина була присутня і оголосили якийсь стан здоров'я людей, фактично людей, які проживають на території третьої, другої рівня забрудненості.
Да.
Нам треба зараз, мабуть, і говорити про те, що треба змінити методику щодо захворюваності, яка не враховується. Забруднення, ну це зрозуміло, вже тема проїжджена. Нам от в цьому напрямку треба було б попрацювати, і тоді у нас будуть якісь аргументовані, мабуть, шанси.
В ході зустрічі обговорили також необхідність проведення на базі Житомирщини виїзної наради на рівні профільних міністерств із залученням народних депутатів, муніципальної влади, органів виконавчої влади, громадськості, аби краще розібратися із даним питанням. Окремо зупинились на підписанні петицій, зокрема про необхідність зібрати 25 тисяч голосів на петиції про категоричну незгоду прийняття постанови Кабміну про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, та визнання такими, що втратили чинність. Тут є проблеми. Не всі люди мають електронний цифровий підпис, а отже, можливість підписатися під петицією. Кожна громада шукає свої шляхи вирішення проблеми.
Організовуємо через ЦНАП, ми зараз організуємо тим, хто має карточку Приват, Ощад 24.
Так куди все-таки людям от підійти?
Бібліотеки. Але якщо в людини є виключно тільки ключ ЄЦП.
За роботою робочої групи ми будемо слідкувати і далі. А поки що підписуємось під петиціями.